Київські мости – це про затори і терпіння. Для когось проблеми з транспортом, а комусь час подумати про сенс життя, почитати книгу, подивитися улюблений серіал.
Звичайно, проблеми іноді думаю, їхати чи не їхати, тому що затори.
Будівництво Подільсько-Воскресенського мосту не припиняється і взимку. Так називається відео, яке ви бачите нині. Киянка Мілена обурена цим. Певна, аварійний стан інших наслідок неякісних ремонтів.
На жаль, я не знаю, хто несе за них відповідальність, на якому балансі вони стоять, але те, що вони в жахливому стані, то це так. І той ремонт, який робиться взимку, коли падає сніг, то це не дуже правильно, мабуть. Треба ремонтувати в суху погоду, там влітку, коли менше людей в місті, коли це є логічним, а не взимку, коли падає сніг чи йде дощ.
А от Сергій знає, хто за це відповідає. Нарікає, правоохоронні органи не займаються проблемою.
Ну, влада винна, хто? Кличко винен. Ну, це ж таке обивательське. А хто насправді, то треба, щоб з'ясовували відповідні органи.
Позаду мене міст метро, далі його сусід міст Патона. Обидві переправи найстаріші у Києві. Перша експлуатується з 1965 року, друга з 1953-го. І обидві в аварійному стані. Фахівці твердять, мости можуть впасти у будь-який момент.
Багато машин грузових, легкових, маршрутки, там куча людей, типу, кожен день.
Не боїтеся впасти, коли їдете?
Є трошечки страшно, але ну, що поробиш.
Архітектор-урбаніст Станіслав Дьомін не поділяє думки, що одного дня міст просто обвалиться. Втім, певен, переправам потрібна тотальна реконструкція.
Ми маємо досвід побудови Подільсько-Воскресенського мосту, який там, в інших країнах там аналогічні мости зводяться за кілька років. У нас на це пішло кілька десятків років. Тому якщо так зважено, якщо б мені, наприклад, зараз там запропонували зробити якісь певні розрахунки, я б казав роки 3.
Подільсько-Воскресенський міст – окрема епопея. Його будували скільки, що він встиг стати мемом. 30 років. Здається, у Києві не будують мости, а вирощують. Все ж відкрили поспішно. Заїзди та з'їзди не добудували, велодоріжки не зробили, а пішоходам рух заборонили. Втім, сфотографувалися.
Це шикарна пам'ятка корупції, недбалості та іншому безладу в країні.
Мені сподобалось, як там все зроблено, охайно, чисто, сам новий маршрут, нові краєвиди. Це коли ти їдеш, він доволі таки довгий получився. Це на маршруті який 111 чи 117, плутаю. Це 100, 100, да, 111, на ньому. Все мені сподобалось.
Сподіваюся, що буде працювати, і сподіваюся, що все ж таки вони зроблять вихід на вулицю Марка Черемшини.
Станіслав Дьомін каже, суттєво новий міст ситуації не змінив. Трафіку для 6 переправ забагато.
Цей новий Подільсько-Воскресенський міст, він не дуже суттєво вплине на ситуацію. Вже там, напевно, з 80-х років минулого сторіччя заплановано ще два мости через Дніпро, там південний і північний обход, які мали б розвантажити транзитний трафік.
Та відповідь на те, коли ситуація стабілізується, а мости відремонтують, кияни знайшли.
Півень не клюне, то мужик не перехреститься.